Котедж капітального будівництва площею 65 квадратних метрів з щорічним доходом від 15 тисяч доларів. На цьому місці у нас буде велика гарна панорамна тераса на класний чистий сосновий ліс. По плануванню у нас дві окремі спальні плюс кухня-вітальня. Заходимо всередину. Тут у нас дві окремі спальні, зона комунікацій. Дуже велика, класна, простора кухня-студія. Встановимо велике класне панорамне вікно на терасу, яка буде виходити на ліс. Ось ваша власна земельна ділянка 8,5 соток. Тут буде розташований телевізор панорамний. Пройдемо в першу спальню. Це зона санвузла. Перша доросла спальня з великим класним панорамним вікном. І такого плану дитяча кімната або на два спальні місця. З високими стелями, також з класним панорамним вікном. Дивіться, сонечко вже світить в вашу кімнату. Вартість такого котеджу 149 тисяч 500 доларів. Такий котедж уже доступний для купівлі.